Всім привіт! Сьогодні хочу показати свій orchidarium. Йому вже повних, майже повних два місяці. В січні місяці якось <laughs> не встигла вам показати, казала, що буду показувати кожен місяць. Ну, ви знаєте, на, мабуть, кожен місяць це дуже часто. Отак раз в два місяці хватить, бо, як то кажуть, можна надоїти. Надо, е... Ось я включила підсвітку, щоб нам було краще видно. Підсвітка в мене робить тільки вночі, з десяти вечора до восьми ранку. Ось так от. Так, ну що, ця лампа щось зосталася. Сюди я вам казала, що я підключи, поставила лампи ось так ось. І ось вони. Лампи, які були в маленькому акваріумі моря. У нас морський такий акваріум був, і він підходить також для, для рослин. Тому ми його використовували, бо цей куток акваріума, орхідаріума був дуже далеко від цього світла, тому прийшлось додати. Так, давайте подивимось, як себе почувають наші рослинки. Так, ось тут в мене куточок із шилошистами. Не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Ось ця, так, де? Ось ця шилошисточка, що на е, кераміки коричневій, якщо, якщо вам видно, посередині е, квітонос роститься. Ось там е, сама така пишна, мабуть, бачите, там теж три квітоноса, ну, е, зверху один не, не видно, а ось там е, двойко видно. Це старий квітонос. Е, Деякі тільки пробуждаються, але ще ну, якби не дуже їх видно. Також сюди я перевісила, в мене Неофінетія фальката. Я її сюди повісила, ну вона тут тільки дві недільки, то сказати, чи є якийсь здвиг, поки що не можу. Ось я піднялась на стульчик, щоб мені було краще видно. І ось так вам покажу. Тут шилошисточка і афінетія. В принципі, їй сподобалось. Тут наші міні-орхідеєчки. В принципі, кожна себе почуває добре. І лептотіс, і араела, і тріас. Ось така красуні. Так, попкорн, маздивалія. На кожній я не буду особисто Е, загострювати відео, просто покажу з таким планом. Так, тут е, психопсела, е, тут у мене там е, толум'я, е, добре гоне е, як е, корінчики, але поки що не хоче квітнути. Так, тут постарше, ну, е, жовтий такий, не жовтий, а голубий фон, це від лампи. Гастрошіліс, там в уголку це моя стюартіана жовтенька, також пробуджається. Там оноцидіум також зростає. Так, тут я так і не розділила, дивіться, корінчик пішов, це трихоцентрум і парафаленопсис, який, які тепер зростають разом. Парафаленопсис мені дав чотири, чотири такі бутончики, то два дуже швидко ростуть, третій там, о, там, якщо вам видно, ні, не дуже видно, і четвертий він засох. Ну, я вже рада тому, тому що йому дуже, дуже було тяжко, йому не хватало вологи, і якби я рада, що таке він спромігся. Так, тут хто у нас? Масдиваля від Світлани Коксінерія видала вже третій новий зрост, поки що квіточок не бачу, але вони ще не зовсім виросли, нові зрости. Так, ну що вам сказати, Аергангіс Модеста, таки він засушує свій квітонос, нічого тут не дало. Ну, що поробиш, але він активно нарощує корінці, вони в, в активному зрості, як і в трихоцентрума, ви бачите. Так, сюди, тут у мене стояла Родрігузуела, ну, е, як би вам сказати, їй зовсім не сподобалося, вона розпалася. На жаль, на жаль, і таке буває. Це одна єдина рослинка, яка їй не сподобалася, яку я, скажімо так, запорола іменно в цьому, в орхідаріумі. А вмісто нього поставила ще одну невеличку неофінетію. Ну, подивимося, як що буде. Також я тут ось так, ось так у мене грає цей мій, е, якби, брумізатор. І тут у таку корягу я тут підсадила мох. У мене тут чотири різних, раз, два, три, чотири, п'ять е, різновидностей моху. В принципі, вони, вже він місяць тут, то якби Найкраще себе е, е, та, е, почуває це сфагнум. Дивіться, які шишочки, вже він добренько підрісся. Ось такий красунчик в цьому е, бромізатору, ось такі, от в такому тумані, ну, е, дуже так е, гарно виглядає. І також тут ще, не знаю, буде вам видно чи ні, у мене тут якби другі, хочу подивитися, якому мохові буде найкраще тут. Так, також у мене тут стеліс. Він квітнув, я вам показувала, зараз випускає нові, нові зрости. І також у мене тут бульбофілум плюматум, який також оживає. Йому дуже-дуже було тяжко, дуже було ну, як сухо. І ось за два місяці він тут два нових ростики ростить, і там під низом ще три ростики видає. Так що він про, якби йому тут подобається. Ну, деякі акварослини не дуже себе добре почувають. Ось так випускає гарно квітон, нові листочки, але вони так жухнуть, не знаю, подивимося. Але деяким ось тут ось ця, так їй все сподобалося, вона прекрасно ростить. Це залишки рослин в акваріумі. Ось так ось. Так, щоб вам показати, о, температура води я десь підливаю десять літрів раз в тиждень, щоб була вода. Ось така температура води, вона тепленька. В мене там стоїть е, нагрівач там внизу. І е, бромізатор, вологість. Ось тут спочатку е, ось цей індикатор якби був е, вставлений, ну ось сюди ми його запхнули. І е, бромізатор майже ніколи не, не включався, тому що він дуже-дуже повільно якби просихав і все время показував, що велика вологість. Але я бачила, що якби рослинкам не дуже вольготно. Тому ми його переставили ось сюди. І тепер якби ось така вологість, і вологість п'ятдесят вісім і три іменно на оцій поверхності. Якщо ми його опустимо вниз, ось так, поки я буду з вами, ось бачите, якщо ми його опустимо якби посередині вниз, то дивіться, дуже-дуже швидко починає вологість набиратися. Ось бачите, і він відключиться, коли буде десь сімдесят п'ять вісімдесят відсотків вологості. Це щоб вам показати, як він швидко буде набирати температуру.
Так, ось так ось. Так, ну я його підніму, бо він мені зіб'є всю картину. Так що, е, а так, ось в кімнаті ось така двадцять градусів і сорок чотири відсотки вологості. Тут у мене зростають навколо фаленопсиси е, азіати в основному. Тут капучино всього на свій квітонос, е, шилеріаночка. Тут у мене також це Беркін, не знаю який, медведь. Тут у мене один із тетраспісів, але я, я так думаю, помилився. Ну, в общем, покажу потім. Тут тетраспіс Альба, який заквітає. Ну, в общем, ця беліночка. Ну, в общем, якось ось так. Ось, ось такі, ось такі новини. Покажу вам краще. Отут краще видно так ось. Парафаленопсис. Ну, ось такі новини мого орхідаріума. Ну, щось виходить, щось деяким рослинкам не подобається. Ну, наблюдаю, дивлюся, питаюсь, якби е, свої помилки виправляти. Ну, в принципі, сам контент мені подобається, так що будемо продовжувати. Ну, а я всім бажаю гарного дня, перемоги нашій ненькій Україні. Все буде добре, дівчата. І також надіюсь, що всі дівчата повернуться до своїх домівок і до своїх орхідейок. Всім до побачення!